Так, всім йоу. Е, швидкий огляд на NAVI G два. І почнемо одразу з форс раунду, котрий вони відігравали. Зробили таку достатньо банальну для Т один рівня ідею, але вона досить не поширена для нашої сцени, для Т три рівня. Загалом вони тут зробили що? Вони зараз набрали хаєшок, от iM і Wonderful беруть по перших респах. Почнуть зараз в чотирьох на А-базі. Тобто ми побачимо, що iM скине хаєшку разом з Вандерфулом у коробку. Валера Біт з ними стартує, затискає одну флешечку. Ну, таку анти- антирашову зараз дасть на хвилині сорок дев'ять. І Алексі тримає флешку додатково на випадок того, якщо команда G два буде виходити займати. Прокинули дві хаєшки. Тобто вони, знаєте, так підстакали цю зону, бо це найбільш ймовірно, що G два будуть проти форса, проти пістолетів, дотримуватися дальньої дистанції, займати long, випускати за синій тіпа, бла-бла-бла, ось цей дефолтний анті- антифорс. Саме тому вони тут на таймінг підстакали в чотирьох. Валера їм допоміг однією флешкою, вони прокинули хаєшки, щоб зірвати, ну, спробувати хоча б одного гравця першого або другого, хто буде виходити, і потім зафайтитися тут під стаком на лонгу, зайняти зону, котру найбільш важко зайняти з пістолетами. В той же час J L робить нормальну тему під Б, він просто розпочинає соло, прострибує собі, чекає і одразу скидує смачок в тежку, щоб заблочити потенційний вихід, такий типу не раш, але контактний вихід на Б, якщо він буде відбуватися. Він тут собі буде далі тримати в упорі тежку, чекати на ротацію, тут вже і Валера в мідл прийшов. Коротше, непоганий форс, використовуйте. Е, мені дуже подобається концепція того, що Авік має відповідати за мідл в будь-якому випадку, граючи за напад, ну бо він з Авіком стрибає собі в суїцид, дивиться мідл, там підпуш, хто і скільки прострибнули на Б-плент з гравців захисту. Але якщо немає Авіка, ось Монесі показує, як з цим впоратися зі своєю задачею. Відпікати, точніше, зібрати інформацію по підпушу, не дати гравцям захисту реалізувати якусь там потенційну аркаду на мідл. Він просто стрибає в суїцид, відкидує молік у ворота, і після того лайнапом зараз побачите, як від ось цієї крапки веде вниз до ось цієї рисочки, полоски, і Jmtro кидає смачок. Він ось так прилітає, закриває повністю ворота, біт нічого не бачить. Ну і коротше, гравцям NAVI легше від того, що. Точніше, гравцям G два легше від того, що молік впав в нижку, ніхто не за... не зможе зайти, або якщо зайде, він не вийде звідти. І після того одразу падає смачок, закриває повністю vision, ну і коротше, гравці G два нормально дефолтять мапу. Крутий достатньо момент від iM. Мені подобається, як він взагалі натренував ось цей movement свій навколо нового бокса на джампері К Т. Тобто в нього зараз приходить інформація, що гравці G два займають шорт. Він просто собі відходить по цій інфі, відкидує гранатку, ну тобто блокує вихід G два. І як тільки бачить ось цей перший смок, він застрибує, сідає на парапеті в смок і буде там сидіти до кінця. При тому Wonderful відкине смочок йому глибокий. І уявіть зараз, ну, якби G два спробували або вийти, шорт, або навпаки відійти з зони шорта в зону мідла. Іме, по-перше, знаходиться достатньо глибоко, щоб чути усю перетяжку з шорта в мідл, це по-перше. По-друге, якщо буде зараз вихід, ну ніхто ж його тут не буде перевіряти в смоку. Всі гравці тут докинуть і якісь інші більш глибокі гранати, накинуть флешки, будуть виходити, намагатися знайти суперника на рампі, на лонгу, котрий дивиться в якийсь офік, там, на гусі ховається. А він просто під кінець смачка вийде собі ось сюди в смачок і ось так в спину розстріляє одного-двох гравців. Коротше, прикольний movement від iM. Тут можна подивитися його демок побільше, щоб зрозуміти, як використовувати ось цей новий бокс. При тому G два знайшли прикольний вихід з ситуації того, як iM там грає в КТ, про те, що я зараз розповідав, що він там навколо цього бокса прикольно грає, може залюркати в смоки, залізти через новий бокс. Вони роблять так, що в iM такої можливості взагалі не буде під час прийомки саме виходу. Тобто Ніко під смоки на вихід і в КТ дає ось таку собі флешку, просто рикошетом об стінку, дропає в КТ себе, і найголовніше, він не йде там давити лонг, не йде вбивати рампу, він просто контролює ротацію. Тут зараз е, опиниться біт, а не iM, але загалом концепція зрозуміла. Вони контрять тіпа, щоб він не зміг просто залізти на бокс, залізти в шорт і там якось намагатися розкрутитися. Вони одразу, типу, дропають одного тіпа в КТ, от кажуть, ти тримай всю ротацію, ми собі спокійно будемо виходити, приймати плент, он молік гусь, флешки від лонга полетіли, прогнали авік цією флешкою. Ну, коротше, вони втрьох впораються з одним типом, котрий сидить або на гусі, або на рампі. Навіть зараз зроблять комбіну, про яку я сьогодні в аналітиці розповідав. А, її робили Astralis, граючи так само Dust проти Spirit. І це було прикольно. Коротше, в чому полягає суть комбіни? NAVI своєю трійкою йдуть займати спокійно лонг. Під мільйон флешок, де він тут, iM, дасть ось одна полетіла від Алексі, друга від iM, третю затискає. Тобто, якщо там полетять якісь гранати, він ще й третю може дати. По кількості гранат G два можуть сказати, о, там три займає лонг, бо прилетів одночасно молік і дві флешки. Вони розуміють, що так кинути одночасно дві, три гранати, два гравці не встигнуть. Тобто є інфа, що це три гравці. Від цього можуть почати швидше грати гравці або звідси нападу, або ось звідси. Під це є Ігор Вандерфул, котрий починає на шорті, пікає, нікого не бачить, щоб хтось біг, Нижку стрибками чекає, щоб ніхто не пройшов швидко в middle, не зреагував на інфу по лонгу. І iM вже відходить, встигає відійти під middle, щоб бути на ротації до J L. J L, в свою чергу, відіграє достатньо пасивно, він просто починає на Б, е, одразу скидуючи smoke. Ну, бо в нього моліка немає, мені здається, скоріше за все, він би скинув молік, після того закинув би ще smoke, потримати би базу, і тримає собі з плента, пасивненько відіграє. Коротше, ця комбіна відіграється для того, щоб зробити фраг, коли у вас або погані гани, ну там два-три погані грани, або у вас просто небагато гранат на довгий раунд, як в NAVI зараз. Бачите, вони ніби витратили два паки, але в них є тут і ніби фармік, і ніби двох паків вже немає, так, на хвилині сорок. Тобто G два можуть їх розгойдати під час раунду. Саме для цього робиться така комбіна, щоб одразу здобути собі перевагу, там може чисельно, може інформацію зібрати по мапі швидесенько і відіграти потім late якийсь в сетапах, може щось таке. Зараз NAVI відіграють прикольну комбіну на трьох мідлі, агресивну таку достатньо. Wonderful і iM будуть залазити на short. І біт буде грати з ними активно в мідлі. Бачите, він джампспотить middle, щоб ніхто не рашив е, через суїцид middle, чи через пальму не виходив. В свою чергу, iM просто на плюс В підтискає по парапету пальму, Wonderful забирає суїцид, і біт стоїть вже на флешці, готовий по колу iM дати флешку на запік. Тобто в цій комбіні як це працює? Біт зазвичай починає close майже кожен раунд в воротах, слухає, чи хтось рашить нижню тежку, ну, по К Д, типу, чи це дефолтний move G два, чи ні. Якщо це не дефолтний move, вони ось цю комбіну і колять. А, ну, точніше, біт може сказати, що є така можливість так відіграти. Ну ось, Wonderful забирає суїцид, а iM підтискає пальму, отримує флешку на peek, бум, нікого не побачив. Зараз б'є Малпса, виживе, розуміє, що вбили люрка на лонгу і відійде собі. Wonderful, після того, як iM вже підтис, забирає нижню тежку, там біт йде допомагати якось, тобто вони міняються трошки ролями. Ну і загалом виглядає достатньо непогано. Якщо хочете кинути smoke без моліка, котрий буде закривати вже трошки пізніше зону воріт, то ви можете просто впасти, точніше так само підійти до цих боксів і прицілитися на ось цей куточок цього квадратика, стоячи просто кинути. Він буде не такий гарний, він буде більш прозорий, я би так сказав, бо тут можна спокійно собі навіть щось побачити, якщо дуже сильно захотіти. Плюс, якщо там по кульці сюди нашивати у верхню частину смока, то буде гарно видно парапет і прохід в short. Але так, під пиво і чіпси піде.
Зараз буде прикольна контрдія від G два на дефолт від NAVI. Тобто G два спокійно собі зайняли long, залишили Мальпса одного стрейфити, йому віддали тут смачок. Нікого не бачить він, спокійно стрейфує. Як тільки приходить розуміння того, що NAVI відіграють дефолт, от вони починають проганяти G два з шорта під гранати, Мальпс робить наступне. Він віддає смок в long, просто ліває з лонга. І зараз, коли NAVI прогнали G два, G два робитимуть прикольну таку достатньо комбіну. Ніко буде підійматися через е, джампер в шорт, Монесі піде відпікувати по парапету, і виходить так, що вони втрьох ідуть ретейкати шорт, давати фраг. От вони знаходять фраг собі спокійно і лівають швидесенько. Тобто вони показують такий достатньо прикольний випад зробити фраг, проявити якусь агресію, щоб NAVI не відчували себе якось так вальяжно під час дефолту, що ми можемо і тут ходити, і там ходити, і ми вже все зайняли, і нам нічого за це не буде. Ні. Типу, ось такий КС прикольно грати, коли ви можете нав'язати боротьбу за дефенс, вибити якусь зону, потім відіграти. Коротше, ви відчуваєте те, що ви домінуєте і задаєте темп гри, граючи за захист. Багато хто ще досі не знає ось цей смок в банку, що він так кидається просто. Тобто все, що вам треба зробити, це стати ось під цей бокс, впертися в нього. І ось бачите трубу ось цю. Від неї просто вниз до кінця ось цієї смужки, я не знаю, цього карнізу, я не знаю, що це можна, як це ще назвати. Ось так. Бачите, Ніку вирівнює свій приціл і звичайний jump throw. Він скільки? Раз, два, три, ну секунд п'ять-шість летить точно. Він достатньо довгий, тобто якщо у вас будуть так рашити, це не дуже гарно спрацює, але загалом нормально як для заняття лонгу, там під смачок, молік, ну якось так повільно зайняти, не втрачати багато гранат. Ще гранати суїциду, так, в цьому випуску <laughs> їх дуже багато. Але загалом, що ми тут бачимо? Вандерфулу дають буст, він бачить Хантера, котрий пробігає, і бачить, що впав смок. Тобто він розуміє, що зараз можуть зайти в нижню тежку, і він якось має допомогти своїм тімейтам, щоб, ну, було не стільки легко для G два, якщо що, зааркадити нижню тежку. Саме тому він трошки почекав підпуш, бачить, що нікого немає, ніхто не підпушує. Він іде, кидає смок у ворота для того, щоб закрити vision е, потенційно снайперу, котрий стоїть в цій позиції, дивиться ось сюди, у таку діагональку. І після того стрибком зачекує шорт, відкидує молік, щоб ось цього снайпера прогнати з цієї позиції. Бачите, тобто Монесі має грати трошки ширше, він не може грати впритул до цієї стінки. Ну і тут Вандерфул, якщо чесно, трошки не докинув молік, можна було би краще. І від цього гравцю, котрий зараз буде пушити пальму, це буде Ніко, йому не дуже зручно, бо він тут залишається по факту один.
Бачите, йому ні звідси потенційно ніхто не допоможе, окрім як гранати накинути, ні звідси нічого не забере, типу ні нижню тежку, ні суїцид, нічого не зможе забрати. І він тут один відрізаний, плюс тут Валера Біт трошки побільше розуміє, аніж Малпс, що можуть зааркадити топ-мідл під ці гранати. Пікає, вирубає дуже строго. І що найцікавіше, NAVI нікуди не поспішають під цю комбіну. Тобто вони собі почекають секунд тридцять, нехай G два вже там щось або пропушать, або відійдуть. Вони ж не будуть стояти до кінця гри ось так, ось так, ось так. Ні, вони щось спробують якось ось цього тіпа врятувати. Якщо його вже вбили, так, ну не будуть же вони тут стояти, один ось так дивитися, інший розриватися на дві позиції. Ні, вони покличуть до себе якогось тімейта, котрий буде допомагати ось цього рятувати.